Відзнаки, квіти та теплі слова привітання. Кращих освітян Тернопільщини нагородили з нагоди професійного свята.
Україна завдяки освітньому фронту, в тому числі, сьогодні бореться, виборює свою перемогу. І в день професійного свята я хочу побажати кожному з нас натхнення, здоров'я, миру, такої наполегливості у меті до перемоги.
За сумлінну працю та професіоналізм директори та вчителі з Тернопільщини отримали відзнаки від голови Тернопільської обласної військової адміністрації.
Вчитель – це людина, яка повинна, перш за все, виховати українця справжнього, привити йому любов до України, до знань і зробити так, щоб ця дитина винесла зі школи тільки хороше. І це неможливо зробити в онлайні. І тому ми в цьому році найбільше намагалися, щоб наших шкіл навчалось в режимі офлайну. На жаль, ці повітряні тривоги, які сьогодні лунали теж, вони не дають можливості повноцінного навчання.
Телеканал TV-4 також вітає усіх освітян області з професійним святом. Бажаємо великого творчого натхнення та сміливих і талановитих учнів.
Хай стане щасливою знову країна.